Дошкільники охоче беруть участь у пошуково-дослідницькій діяльності, під час якої у дітей формуються елементарні навички пошукової роботи, посилюється інтерес до живої та неживої природи, активізується інтелектуальний розвиток. А винагородою за допитливість та роботу для малюків є самостійні відкриття у світі природи. В дошкільному закладі працює гурток дитячого дизайну «Дизайн-студія». Керівник гуртка Єханіна Ольга Ігорівна використовує в роботі з дітьми традиційні і нетрадиційні техніки образотворчої діяльності. Фізкультурно-оздоровча робота проводиться згідно зі стратегічним планом профілактичної та оздоровчої роботи з дітьми «Будь здоровим, малюк». Активно працюють фізіотерапевтичний та масажний кабінет, соляна кімната, дитяче кафе «Вітамінка», сенсорна кімната.
Фізичне здоров'я нерозривно пов'язано з психічним. Практичний психолог закладу спрямовує свою роботу на попередження проблем розвитку дитини, порушення емоційно-вольової сфери, проблем взаємовідносин, на формування психологічної культури учасників освітнього процесу.
Ми дуже задоволені садочком. Тут створені сучасні умови для розвитку наших дітей та працюють справжні професіонали.
Щодня з радістю йду в наш дитячий садочок. В нашому закладі створені найкращі умови для роботи, саморозвитку педагогів. Працює дружній і творчий колектив.
Наш дошкільний заклад «Берізка» постійно працює в інноваційному режимі, що передбачає пошук нових неординарних форм організації освітнього процесу, нових методів і прийомів, за допомогою яких досягається гармонійний всебічний розвиток наших вихованців. В закладі складено стратегічний план розвитку. До кінця цього року ми відкриваємо метеомайданчик та лего-кімнату. Також наш заклад приймає участь в експерименті по впровадженню інтегрованого курсу «Культура добросусідства».
Добре відомо, що все, до чого пригорнулося серце в дитинстві, залишається назавжди. І саме тому заклад дошкільної освіти номер два «Берізка» – це той, де дітям затишно і весело, де їх люблять і дбайливо доглядають. Тут піклуються про здоров'я дітей і про якісну підготовку до нової української школи.